Друзі, всім привіт, всім гарного дня! Радий знову вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішній день у Харкові зустрічає нас доволі спокійною погодою. Небо трохи затягнуто хмарами, але повітря свіже, приємне, злегка вологе після нічного дощу. Місто ще не повністю прокинулося, але вже дихає у своєму звичному ритмі, ритмі надії і витримки. Сьогодні я розпочинаю свій маршрут від Центрального парку Харкова. Це завжди особливе місце, затишне, зелене, з історією. Від парку виїжджаю на вулицю Сумську, далі вулицю Динамівську. Вона тиха, зручною дорогою веде мене далі, у бік більш жвавих частин міста. Потім виїжджаємо на вулицю Європейська, однієї з важливих транспортних артерій міста. Далі вирушаємо проспектом Науки, який веде нас ближче до серця міста. Потім повертаємо направо на вулицю Культури. Вона завжди жвава, особливо в денний час. А потім виїжджаємо на вулицю Клочківську, одну з найдовших вулиць Харкова. Тут завжди кипить життя. Проїдемося трохи вперед і звернемо направо на Новоіванівський міст. Він з'єднує кілька важливих районів та відкриває гарний краєвид. І вже прямуємо у бік Холодної гори, одного з найдавніших районів міста. Завершимо нашу коротку подорож вулицею Озерянською, тихою та затишною, яка теж має свою атмосферу. Поїхали разом, друзі, подивимось, чим сьогодні живе Харків. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Сьогодні хочу трішки розповісти вам про те, що змінилося у Харкові останнім часом. Наше місто продовжує жити, дихати, змінюватися попри всі виклики, попри постійні тривоги. Останніми тижнями в різних районах можна побачити, як ведуться ремонтні роботи на дорогах. Десь уже кладуть новий асфальт, десь оновлюють тротуари, десь просто засипають ями. Роботи не завжди масштабні, але вони є. І це вже добре. Видно, що місто тримається. А ще один із нових муралів, про який вже говорять у соцмережах. Він з'явився на фасаді старого будинку і став справжньою окрасою району. Це ще одне нагадування про те, що Харків – це місто з характером, місто, яке не мовчить. Такі дрібниці, нові магазини, аптеки, навіть пофарбовані лавочки чи висаджені квіти на перший погляд незначні. Але саме з таких деталей складається відчуття, що ми живемо, що місто не здається і що в нас з вами є майбутнє.
Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Як бачите, останнім часом у Харкові помітно зросла кількість автомобілів, що пересуваються вулицями міста. Так само і людей стало більше, місто ніби знову наповнюється життям. Попри постійну небезпеку, все більше харків'ян повертаються додому, бо тягне серце, бо рідне найсильніше. Я читаю ваші коментарі і бачу, що і ви помічаєте ці зміни. Машин справді стало більше. Дякую вам за перегляд і за вашу уважність до рідного Харкова.
Харків – це не просто місто, це серце, яке б'ється всупереч усьому. Його вулиці пам'ятають і мир, і біль, але вони знову наповнюються кроками тих, хто любить це місто до сліз. Харків'яни – люди неймовірної сили, доброти і стійкості. Вони не лише виживають, а й підтримують одне одного, працюють, допомагають, мріють і не втрачають надії. У кожному їхньому погляді любов до рідного дому, віра в перемогу і бажання зберегти те, що було збудовано поколіннями. Харків живе завдяки цим незламним, щирим, сильним людям. Не знаю, як у вас, друзі, але останнім часом у мене зовсім немає настрою. Все ніби йде якось по-іншому. Просто роблю те, що треба. Вільного часу взагалі бракує. Сил також обмаль. Дуже важко монтувати відео, озвучувати його, вигадувати щось нове для вас. Навіть учора, у п'ятницю, після роботи приїхав додому, зібрав матеріал, змонтував відео, підібрав музику, написав текст, який хотів вам озвучити. Але щось пішло не так. Коли перечитав текст, зрозумів, що він зовсім не підходить до відео. Довго збирався з думками, аби записати відео, але так і не вистачило сил. Зараз субота, я знову на роботі. Навіть не знаю, чи встигну сьогодні підготувати відео. Довкола шумно, гудять машини, складно записувати якісний звук. Але я намагаюся, і якщо ви це зараз чуєте, значить, у мене все ж таки вийшло. Друзі, їдемо далі. Щиро дякую вам за вашу підтримку. Вона справді надихає мене і дає сил знімати для вас наше місто. Як живе Харків, як рухається транспорт, як тримаються наші люди. Я хочу, щоб ви бачили. Харків не здається, Харків живе, Харків працює, попри всі труднощі, попри всі загрози.
Друзі, щиро вам дякую за вашу підтримку, за ваші донати. Юра, дякую тобі окремо за твою допомогу, за кожне добре слово. Хто бажає підтримати мій канал і мене особисто, в описі під відео та на каналі є картки та PayPal. Будь-яка ваша допомога – це сила, яка дає мені змогу рухатися далі і розвивати цей канал. Дякую вам, друзі. Друзі, хочу відповісти на коментар. Ось на такий коментар. Добрий день, майстре. Ти майже як завжди, надихаєш надію. Маленьке питання. Перед тобою їде машина депіляція. Невже у цей час її хтось ще робить? Привіт, дякую за ваш коментар. Він, щиро кажучи, змусив усміхнутися. Так, справді, перед мною їхала машина з надписю «Депіляція». І, мабуть, це найкраще підтвердження того, що життя триває. Особисто я депіляцією не користуюся, але знаю, що багато людей зараз продовжують ходити у салони, підстригатися, робити манікюр чи інші процедури. Я вважаю, що це нормально. Навіть у такий складний час люди намагаються залишатися собою, доглядати за собою, зберігати відчуття нормального життя. Особливо жінки. Вони хочуть залишатися гарними і впевненими в собі, попри війну, попри щоденні обстріли в нашому місті. Сподіваюся, я відповів на ваш коментар. Дякую за увагу до деталей у відео. На решту ваших запитань я обов'язково відповім у наступному відео. Намагатимуся реагувати на всі ваші коментарі, бо вони для мене дуже важливі. Якщо чесно, зараз трохи бракує часу, та і настрою зовсім немає. Все дається важко, але я на роботі і потрібно виконувати свої обов'язки. Ще треба зберегти це відео і завантажити його на YouTube, щоб ви могли його переглянути. Дякую вам, друзі, за вашу увагу, підтримку і терпіння. Ваша присутність і добрі слова надають сил. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобається мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути моє відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас.
Strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.